Владислав Тягній та номер два Євген Фесюра. Адміністраторки Рабони Надія Ляшенко та Валерія Мудрик, талісман команди Максим Ко. Минулого туру дебютував у АС Григорій Комар, сьогодні Юрій Гринчук. Карбула тим часом. Олександр Карбула відкотив наліво і звідтіля партнер пробиває. Корсунов. Карбула. Варванський. Удар у ближній. Титаренко. Блюз. Обігралися Титаренко. Бровку на Олексюка. Його випередив суперник. Це був Пірінський. Бондаренко. Бондаренко дійшов м'яч. І з правої. М'яча відправлено у сітку володінь Сергія Кукеля. А ну на одинадцятій хвилині починає Карбула. Підскок від ноги суперника і підхоплює дев'ятка. Підтримує Блюса Бондар. Бондар. Гарнаженко. М'яко. І гол! Рабона забиває. Олександр Гарнаженко, друзі, він автор голу. М'яко відвантажує. Гар... Е, як там Сергій Кукіль у матчі з Київ Гастробар виглядав за партнера, коли суперник Микола Ємельянов, здається, наносив свого удару, падає, а м'яч влітає в інший кут. Це щось було доволі дотепно. Але Олександр Гарнаженко в моменті, коли біля своїх воріт не розібралися суперники, відзначався. Ну а зараз уже між ніг кіперу Рабони м'яч іде, друзі. Це робить Ярослав Пірінський. Переведення на Пірінського. Ярослав дає низом. Гринчук. Гринчук продовжує. Ярослав пробиває Пірінський.
Друзі, ще. Ще Рабона отримує від АС. двадцять дев'ята хвилина, три один. Представнику АС Бондаренку. А у нас тридцять друга хвилина. Логоше. Тягній. Страж відбив Логоша і тут же вкидання на Ярослава. Бондаренко встигає пробити. Бондаренко. Передач для Фесури. І цю передачу перекусував гравець, що наразі з м'ячем. Гринчук. Пройшов пас Карбула, повз голкіпера, гол для Unknown Sporting. Всі матчі четвертий номер. чотири один. Через одного з ближніх, голкіпер Кукіль той же. Ось він знову приходить п'ятим Сергій у Рабони. Що ж, друзі, поновлення зустрічі після хвилинної перерви. Ас вирішує грати Артема Ніскіна з п'ятим польовим і приходить п'ятий гол. Ярослав Пірінський, друзі. Замикає дальню стійку на тридцять дев'ятій хвилині. п'ять один. Ас Рабона.